Із головою поринути в розмаїті яскраві кольори та дивитися на світ серцем вчилися відвідувачі Центру української культури та мистецтва на відкритті першої в Україні виставки робіт дітей з особливими потребами «Біла веселка». Щиро захоплювалися унікальною дитячою творчістю та отримували насолоду від такої кількості чистих і світлих робіт абсолютно всі, хто крокував виставковою залою Центру Світлани Долеско. Директор дитячої арт-галереї України і втілювач арт-техніки Сергій Андрієнко ділиться щирою радістю про те, що багато людей підтримали його проект, а значить, зовсім скоро такі виставки зможуть стати багаторічними.
Благодійна наша програма буде рухатись, буде робити те, що вона потрібно робити. Це порядка 100 дитячих садочків, центрів дітей зі спеціальними потребами. Ми будемо вчити їх вчителів робити, працювати з цими методиками. Ось другий крок: ми будемо поставляти безкоштовно краски, спеціально це дитячі канваси, щоб вони мали на чому працювати.
Своєю гордістю про те, що такий чудовий соціальний проект стартує саме у Центрі української культури та мистецтва, ділиться і генеральний директор Світлана Долеско.
Це люди з особливими потребами, але безмежними можливостями. Тому що обмежені можливості у тих, хто зараз сидить біля Фейсбука і чекає репортаж, а не вийшов з дому для того, щоб ознайомитися з цією красою на свої очі. Обмежені можливості в тих, хто не розуміє людей з особливими потребами, хто не розуміє, що це за потреби. Бо там є обмежені можливості.
Можливості бувають різними. Хтось малює, хтось співає, хтось танцює, а хтось, можливо, навіть пише вірші. Неважливо, яким ти народився. Головне – розвивати власні таланти. У діток авторів робіт виставки «Біла веселка» це вдається якнайкраще.
Кто-то умеет делать какие-то потрясающие вещи руками, а кто-то вообще ничего не может сделать. Все люди разные, возможности у всех разные, но тем не менее для всех есть место в этом мире.
Неймовірна виставка «Біла веселка» знайшла відгомін у серцях відвідувачів різного віку, статі та соціальних статусів. У залі панувала приємна, затишна атмосфера, у якій можна було відволіктись від щоденної метушні та поринути у приємний світ дитячої творчості.
Будем делать больше таких вот проектов, красивых, ярких, потому что наша задача не делать выставку с несчастными детьми. Наши дети, они такие же дети, как все другие. И может быть грустно, и может быть весело, но это просто дети. Поэтому яркое, красивое детство должно быть у каждого ребенка.
Аби бути щасливим, не треба особливих статків. Просто потрібно помічати тих, хто знаходиться поруч, і прагнути подарувати їм хоч краплинку щастя. От тоді жити буде набагато приємніше. А такі соціальні проекти, як «Біла веселка», лише сприятимуть цьому.